Під час зимових свят в обласному центрі тривають майстер-класи, де ужгородці вчать створювати новорічні прикраси із підручних матеріалів. Такі іграшки користуються більшою популярністю, аніж декоративні прикраси, які лежать на прилавках крамниць, кажуть місцеві майстрині. Активно долучаються до творчості не лише діти, а й дорослі. Серед них і пані Вікторія. Жінка давно займається рукоділлям, зізнається, рідним та близьким дарує тільки ексклюзивні речі. Цьогоріч готує подарунок ароматизовані ялинки.
Такі вироби несуть дуже хорошу енергетику, і я люблю дарувати. У мене є синочок 3 роки, і от останнім часом ми з ним намагаємося і ялинкові прикраси, і різні там подарунки бабусям, дідусям, відкриточки, от по максимуму все робити своїми руками.
Свою ароматизовану ялинку створює й Сашко. Хлопець швидко опанував техніку рукоділля. За допомогою голки, нитки, гудзиків та кольорових стрічок він оформляє прототип зеленої красуні.
Я роблю новорічну ялиночку. Я хочу її повісити на свою велику. Як у нас вдома, таку з кольоровими шариками.
На виготовлення ароматизованої ялинки треба витратити 1,5 години. Психологи кажуть, така творчість не лише тішить око. Робота руками розвиває у дітей моторику. Дорослим таке заняття допомагає знайти внутрішню рівновагу.
Це приємне таке поринення у таку різдвяну казку, тому що тут пахне дуже Різдвом. Для кожної жінки взагалі робота руками – це поповнення її жіночої енергетики. І це дуже важливо. Для дітей це поєднання сім'ї.
Традиція прикрашати новорічне дерево солодощами, печивом та всілякою смакотою збереглася й понині. Палкі прихильники такого дизайну – найменші ужгородці. На майстер-класах діти разом з батьками оздоблюють печиво родзинками та розмальовують його цукровими олівцями. Такою творчістю можна займатися і в домашніх умовах, кажуть педагоги.
Можна, в принципі, зробити його в домашніх умовах. Тут вже залежить від людини. Хтось може зробити за 15 хвилин печенько, готове вже спечене, хтось може прикрашати його і до години. Тобто, наскільки є кропотлива робота.
А ще новорічне печиво довго зберігається. Навіть після зимових свят така солодка іграшка буде смачна.